Втомлений, змучений, але будуємо бізнес-імперію. Піраміди теж не зразу побудували. Для цього треба час. Знаходимось зараз на нашому об'єкті. Тут ми маємо підстригти газон і запустити систему автоматичного поливу. Це приблизно 120 км від нашого міста. В принципі, газон вже підстригли, зараз збираємо бур'ян і запустили вже систему автоматичного поливу. А також зараз будемо забирати ось цей бур'ян, який поліз в гальці. І їдемо на зустріч в інше місто. Вернулися ми вже в наше місто. Це щойно їздив John Deere, завозив новий акт виконаних робіт, тому що так як роблю документи всі, в принципі, вечором і рахую вечором, то робляться, допускаються помилки. Тому ось підписані, в принципі, акти. Підписав я ці нові акти, допустив помилку, переробив. Зараз маю, хлопці працюють, а я маю ще заїхати ще в одне місце, відвести акти і на підписання, і видаткові накладні за скарифікацію і запуск поливу, там, де ми працювали вже. Коротше, підбігає день до закінчення. Встигли дуже багато справ. Зараз хлопці допрацьовують там. Підписали мені, значить, акти в Джон Дірі, перепідписали. Поїхав я ще на інше підприємство, також мені підписали акти виконаних робіт. Рахунки оригінали повіддавав. Зараз понаписував також Ось такий буває, ставлю рахунки, рахую. Це зараз по роботах, що ми працюємо. Також поїхав, взяв труби ось такої. Завтра будемо ремонтувати це ту, що ми коли прокладали полив, нам не сказали, то варто поїхати було купити і поремонтувати завтра. Також організаційні питання повирішував, зателефонував на заправку, тому що заправка зв'язалася, не буду називати поки яка заправка. Для благоустрою її території для початку треба буде зробити автоматичний полив, але вони надішлють мені план заправки і треба буде порахувати вартість автоматичного поливу. На завтра вже підготовив, взяв он високоріз, болгарка для того, щоб можна було відрізати цю каналізаційну трубу і поремонтувати. І завтра теж буде сексі-дей. Я маю відвести хлопців за 30 км від міста, залишити, щоб вони там стригли туї. Сам маю поїхати в розсадник, взяти до десятка рослин і вернутися назад до хлопців, забрати їх і поїхати додому. Втомлений, змучений, але поїхали далі. Як говорив один чоловік, піраміди теж не зразу побудували. Для цього треба час. Ну і для моєї бізнес-імперії теж треба час. Тому будуємо, будуть піраміди. Приїхав обирати рослини. Це ось такий розсадник. Великий. Аж там рослинки. А я обирав ось тут ялівці. Вон там мішки почепив на них. Маю взяти сьогодні 3 ялівця блуеро, одну тую, одну магнолію і 3 подушковидних сосни. Вон дивіться, які туї класні. А тут застрижені ось.
Зараз знаходжуся на розсаднику, хлопців залишив там поруч з нашим містом село 30 кілометрів, стрижуть туї. До речі, то не наш об'єкт, а об'єкт розсадника ось цього. Вони там садили туї, але доглядати вони не встигають, тому зараз передали вони цей об'єкт нам, і ми його будемо обслуговувати. Зараз обрав рослинки, чекаю когось із розсадника, хай порахують, розрахуюся, пакую і їду до нас в місто. Взяв трішки більше рослин, ніж очікував, тому що фотографії поперекидав людям, і вони і те тому взяти, те іншому, і виходить таким чином. Ось такий вийшов результат підстрижених туй. Ну і ще залишилося ось не підстрижені. Коротше, врізався я, відрізав трубу, але немає люфта, не можу всунути. Вон туди треба, розкопую зараз трубу, для того, щоб її можна було відігнути і засунути цю. Повністю результат не вийшло зняти. Уже готовий результат. Ось ми засипали ґрунтом, залили водою, довелося розкапувати аж до наступного з'єднання, для того, щоб був люфт. І не спішив зняти, як воно виглядає, коли вже відремонтовано, тому що сонечко вже там сідає і варто швиденько їхати ще додому. Приїхали на наш міні-розсадник. Минулий раз ми викопали тут 8 лаванд. Зараз приїхали ще, он хлопці копають ще 5. Це я їх продаю по 150 гривень. Тобто купив я їх по 7 гривень за штучку, продаю за 150. Прийшло один рік. Закінчили стригти самшити, замінили два ялівця, одну лаванду, підстригли їх. Обов'язково прибираємо після себе. Ось такий вигляд мають самшити, жива огорожа, але це вона другий раз стрижеться, тому має трішки ще не досить хороший вигляд. Підмели після себе. Тут замінили ось цей ялівець крайній і ось цей центральний. І так само їх підформували. Збираємо після себе, прибираємо і їдемо далі.
І так, що я за це отримав, що ми сьогодні працювали? Замінили два ялівця. Це домовленість була попередньо, ми домовлялися, це 1900 гривень, тут доставка 200 гривень, 500 гривень посадка і самі ялівці два штуки, вартість їх. Замінили безкоштовно одну лаванду, повністю безкоштовно, це гарантія моя, так як ми коли її садили, була проблема в кореневій системі в одної лаванди. Підстригли 26 ялівців вертикальних Блуеро по 50 гривень, це 1300 гривень. І підстригли самшит 5 метрів десь, взяв 500 гривень за стрижку. Ітого 3700. Справились ми за 2 години. Помчали.
Ну сразу що начальство двома пальцями, щоб не замазатись.
А ну голосніше повтори.
Кажу, видно, що начальство двома пальцями, щоб не замазатись.
І оце з ним можна працювати. Посадили ось цей ялівець. Там туя далі росте. І ще одна була туя, але вона пропала. Попросили зараз замовники посадити ялівець Блуеро. Добавили ялівець лускатий горизонтальний. А також садимо в газон ось подушковидні сосни. Акуратненько ось так розгортаємо газончик, завертаємо і будемо ставити сюди. І ще ось така тут має рости, щоб продовжити оту композицію. Подивіться, як тут все воно виглядає. Це наш об'єкт, ми його реалізували. Це вже йде другий рік. Оці ґрунтопокривні рослини мають повністю закрити голий простір землі. Яка буде тут красота. Трошки проголодався. Вже Андрій пішов, я заїхав собі, взяв борщик ось такий смачненький. Взяв салатик і куряче стегно. Зараз буду їсти. Відправив зараз гардену, ще стару гардену кущоріз. І новою поштою. Брав я її років 4 назад за 3500 вроді, поставив на продаватись за 1500, торгувався чоловік 1400, ну відправив, хай буде, хай служить.
На сьогодні ми вже попрацювали, там посадили в одному місці, посадили ж там, де ми ці три сосни садили, ялівці. І, в принципі, сьогодні ще їздили на зустріч. Це виробники рулонного газону зв'язалися зі мною і кажуть, що там місцевий якийсь чоловік хоче в нашому місті озеленення зробити. Дали номер телефону, їздили сьогодні, зустрічалися, поспілкувалися і будемо вже з ним працювати. На наступному тижні маємо провести земляні роботи. Погнали! Сьогодні ми проводимо сервіс знову на нашому об'єкті. Наше завдання посадити, замінити одну тую смарагд і додатково додати сакуру бургунді червонолисну. Паралельно порахував їм сервіси за квітень місяць. Разом із сакурою, туєю, ще ми корою будемо досипати. Нарешті зі мною дорозраховувалися за газон, ну, повністю розрахувалися. Все-таки фінансовий директор потім каже, та що ми будемо за 20 тисяч втрачати бізнес-партнера, з яким працювали не один рік. І сьогодні вже були на зустрічі одній вранці. Мали бути ще стригти газон на іншому об'єкті, але нам там не відкрили, пульт від воріт нам не дали поки що, то ми подзвонили, нам не відповіли, ми приїхали сюди. Тому, можливо, сьогодні буде у нас короткий робочий день. Сьогодні підстригся, уже на людину став похожий. Кажуть, труд з людини зробив, із обізяни зробив людину, навпаки, стрижка. Оце працівник ходить за туєю, то нічого не робить. Поза туях ходить, щоб його не було видно, топчеться щось там, шукає закладки, які вже до нас були, поліцію визивали. Задумуйтесь, коли берете працівників на роботу, краще підбирайте. Мовчиш, да?
А що сказати, якщо все правда, нема що додати.
Нема чого додати. Забув ще сказати, сьогодні наше завдання, ну, крім стрижки газону. До речі, подивіться, як круто виглядає газончик підстрижений. І поєднання ялівця Блуеро і через одна туя, дивіться, як круто виглядає.
Взагалі крутяк. Замінили ось цю тую. Це туя засохла, її замовник сам вирішив удобрити, але перестарався із добривом. В даному випадку, коли садився ось цей нівак із ялини, ми її посадили, якщо ви бачите, вище рівня таким пагорбом. І в майбутньому ми її маємо повністю оголити кореневу систему ось по рівень газону. Зараз наше завдання оголити систему кореневу 1/3 приблизно. Ми не знаємо, що з цього буде, чи дерево прихворіє в будь-якому випадку, але подивимося, чи вийде в нас дані маніпуляції. І в майбутньому ось ця коренева система має бути повністю на поверху, і ми матимемо можливість спостерігати іменно цю кореневу систему, на якій буде триматися ця ялина. Задумка крута, подивимося, що з цього вийде. Нагадаю, що дане дерево садилося 3 роки тому. Ми думаємо, воно з комом землі було. Зараз десь тут фотографію я поставлю. Я думаю, що за 3 роки вже коренева система мала пустити нову грубшу і це. Ну, подивимося. Сьогодні вже попрацювали на одному об'єкті, підстригли газон і трішки підсипали корою там, де варто було на клумбах подосипати. І, в принципі, там закінчили, тому що в нас хмариться, можливі опади в третій годині. Мали ми ще там обробляти гербіцидом вибіркової дії по газону від дводольних листяних бур'янів, але у зв'язку з дощем то не обробляли. Приїхали на інший об'єкт, нас попросили, ну це наш, по суті, об'єкт, попросили пообкашувати ось оцю площу аж туди до бетонного, де закінчується бетонний забор. І з цієї сторони, он там Андрій косить газонокосарочкою.
І це, в принципі, на сьогодні наша робота буде закінчуватися. Гарного вам дня! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube.